Доброго дня! Бажаю кожному здоров'я. І почнемо з того, що поки я готуюся, ви приймете правильну позу для медитації. Витратимо трішки хвилин уваги для практики рівноваги, яка рятує вас і ваших близьких. Будь ласка, сядьте на краєчок стільчика, на 1/3 стільчика, не сідаючи глибоко, щоб не опиратись на спинку, <clears throat> щоб була мобільна, зібрана поза, уважна, зосереджена й активна. Поза не груба, поза геометрично вивірена, але зібрана і пильна. Такий стан в фізичному тілі завжди підсилює ментальну зосередженість. Ментальну зосередженість у спокої. А спокій ми досягаємо сердечною тишею і тишею ума. Для цього поклали ручки на коліна, хребет рівненький, спинка як травинка, рівнесенька, маківкою до сонця, до гори. Практика самоочищення. Пустили у стопи ніг тепло, розслабили литки, стопи, долоні, укорінилися у позі. Відчули, як ми сидимо на стільчику, відчули зібрану, нерозслаблену, розвалену позу і пустили коріння в підлогу стоп.
Наша внутрішня мотивація приділить уваги практиці рівноваги, яка в свою чергу, за принципом закону причину і наслідків, рятує нас і наших близьких. Рятує від чого? Рятує від злостивих слів, від роздратування, від спалахів гніву. І робиться наше ментальне дихання, тобто дихання фізичне і дихання зосередженістю ума. 9 глибоких вдихів і видихів. Вдих робимо носиком, двома ноздрями відразу, стабілізуюче дихання, ви його знаєте. І випускаємо крізь щілинку між губами. При вдихові на альвеолки ставимо кінчик язика на зуби. При видохі приймаємо язик, розмикаємо передньо-серединний канал енергетичний, який починається тут, проходить через хребет до копчика. Це задній. А нижній починається ось тут і проходить теж до копчика. Робимо спокійно, не напружено і дуже повільно, розширяючи низ живота розслабленого, нижні ребра, верхні ребра, середні груди. Набираючи, набираючи, не перекриваючи кадик, не перекриваючи горло, набравши повністю, повністю, спокійно відпускаємо. Не <clears throat> видихаємо, а відпускаємо. Як через греблю вода перетікає, набравшись до повна, чи через колоду на струмку набирається, потім починає плавно перетікати. Так плавно іде видих після широкого глибокого вдиху. 9 вдих. Крізь зубки. Горло не перекриваємо. Другий.
Усміхаємось на видиху, ще 6. Засмоктуємо, розширяємось і, не перекриваючи горла, видих, вдих. Трішки глибше, глибше в розслаблений живіт. Щоб не задихатися, розслабляйтеся, ще 2 лишилося. Оздоровлюйте себе, вдих. Фізично-ментальне заспокоєння. Вдих повільний і глибокий. Ось так спокійно, зрівноважено і м'яко ми входимо у нашу осінь. Найкращий час для практики. Осінь, завмирає природа, підказує нам про тишу, про спокій, про наближення зими. Наближення старості в людини асоціюється з зимою. І от період перед зимою – це період підсумків. Розглядайте сьогоднішній урок самоочищення, практики рівноваги, яка врятує вас і ваших близьких, як важливий період переосмислення, переосмислення дихання, переосмислення думок, переосмислення емоцій, особливо емоцій неконтрольованих, емоцій спонтанних, емоцій імпульсивних, емоцій бездумних. Вони нам не друзі.
Як замістити негативні, деструктивні емоції позитивом і сердечною радістю? Як? Точно так, як ми фарбуємо кришу чи будинок. Методом, підказую, методом заміщення. Якщо ми відчуваємо жадібність, або нам кажуть люди, ну чому ти такий жадібний? Ми практикуємо щедрість. Щедрість в думках, щедрість у спокої через дихання. Якщо нам люди підказують, або ми помічаємо, що ми трішечки роздратовані, нам кажуть, чому ти такий роздратований? Ми включаємо режим більшого спокою і заспокоюємо себе диханням, правильною позою і ментальним самоконтролем. Домовились? Методом заміщення. Наприклад, якщо ви курите і хочете кинуть палить, ви на зупинці чи в парку заміряєте рівень чистоти повітря і уявляєте, що легені людини, усвідомлюєте, на 90% працюють для очищення крові. Це їхня функція. Отже, якщо ви чи хтось з ваших близьких замість свіжого повітря вдихає дим цигарковий, функція збивається. Замість того, щоб вдихати свіже повітря і видихати вуглекислий газ і очищувати кров, людина забруднює кров. Забруднює навколо себе повітря, забруднюючи кров іншим. Зважаємо на це і заміщаємо. Більше любимо свіже повітря. Листки за вікном, чи то виноград, от у мене виноград, горіх. Листки – це наші з вами зовнішні легені. І дихаючи, ми себе оздоровлюємо через внутрішні легені, маючи зв'язок із зовнішніми легенями. Дихання фізичне і дихання ментальне нагадують ось цей жест. Вони поєднані, працюють в взаємодії. Ваше оточення і ви в поєднанні, взаємозв'язку, взаємодії. І ми, як санітари власного життя, Замінюємо свою роздратованість на спокій, свої шкідливі звички, наприклад, швидко їсти. Ми згадуємо під час їжі, як спокійно і повільно ми дихаємо. І точно так спокійно і повільно пережовуємо їжу. Пережовуючи, дихаємо спокійно носом і усміхаємося серцем. Ми практикуємо всюди, не тільки перед екраном, не тільки усміхаючись і ставлячи лайк відео, бо корисне. Ми практикуємо, де б ми не були, з ким би ми не були, навіть набираючи смс-ку інколи корисно вдихнуть і набрати смс-ку зовсім з іншим текстом, додавши туди слово «будь ласка», «прошу», «вибачаюся». Дихання в усьому, в кожному нашому жесті, в кожній думці, в кожному рішенні. Особливо спокійне, зрівноважене, циклічне дихання, тобто вдих і видих у рівновазі складають цикл. Ваше обдумування і кінцеве рішення – це цикл. Це карма, дія, ментальна дія. Заміщуйте негативне позитивним, деструктивне конструктивним, неусвідомлене усвідомленим. Думки про себе гіршого заміщайте думками про себе чистого, досконалого, як в дитинстві. В дитинстві ми були чистими, мрійливими. Це можливо і тут, і зараз, але ми цим не займаємося. Для цього не складно сісти, згадати, що життя, мов пісок крізь пальці, просипається вниз, зникає, а ми ще тут. Усміхнутися серцем, вирівняти хребет, зробити декілька вдихів і видихів і попрактикувати самоочищення заміщенням одного іншим, як правило, протилежним. Якщо ви занадто холеричні, <laughs> уявляйте себе спокійним, витриманим.
Вдумливим. І навпаки, якщо ви занадто повільні, вважайте себе активною, світлоносною, яскравою в жестах, в словах, в діях людиною. І ви тоді зможете, <laughs> як я трішки навчився, легко переключатися. Ось ви в одному стані, ось ви в іншому стані, ось вам треба вдуматися, ви глибоко занурюєтесь і вдумаєтесь. Ось вам треба робити роботу, ви активізуєтесь, усміхаєтесь і робите роботу з радістю. Давайте з радістю закріпимо цю думку у спокійному диханні, ненаміреному диханні, не в режимі пранаями, штучного дихання з завданням, а просто в спокої 3 хвилини, подихавши закритими очима, обдумуємо, як свідомо ми будемо робити самоочищення через заміну протилежностями негативу. Не якоріть негативу собі, просто як він тільки приходить на думку, ми заміняємо хорошими думками, протилежними. Якщо приходить спогад про поганий період життя, ми заміняємо його спогадами, аналізом хорошого позитиву. Якщо ми бачимо, що ми жаднюка і рідко людям допомагали, ми думаємо, де б нам допомогти сусіду, комусь, думкою, ділом, словом. Сіли рівненько, усміхнулися і закріпили цю думку в глибині. 3 хвилини спокійного, ненаміреного дихання з думкою про самоочищення з заміною негативу позитивом. Буквально антонімами. Сум радістю, жадібність щедрістю, страх відважністю. Ви цей список можете скласти самостійно. У мене мій є. Глибокий вдих. Закрили очі. Хребет рівний. Серце відкрите. Усмішка присутня. Останні 3 хвилини задоволення від доторкання до техніки трансформаційного дихання.
Фарбуючи трубу, ми її відчищаємо від іржі. Потім наносимо красиву фарбу. Оце ж є заміна протилежностями. Шліфуйте себе, підлаштовуйте себе і, усміхаючись, трансформуйте. Трансформація протилежностями. Трансформую себе, зрощуючи протилежність. Трансформую себе, замінюючи хитрість на відкриту чесність. Трансформую себе, зрощуючи спокій на заміну тривожності і суєті. Я чесність. Вдихнули я. Видихнули спокій. Вдихаємо словом я. Видихнули мужність. Вдихнули в серце я. Добросердеччя. Вдихнули я. Хребет рівний, відкрили серце, усміхнулись. Щастя видихнули. Так, ви щастя. Ми з вами щастя, бо ми практики. А практики рухаються по шляху. А шлях безкінечний. І в цьому радість. До наступного ефіру. Передивляйтеся, практикуйте. Будьмо разом. До зустрічі!